Привіт-привіт! Ми раді вітати вас на каналі Веселі Хтосики.
Наші гарні квіточки розпускають пелюстки. Вітер тихо повіває, він пелюсточки гойдає. Наші гарні квіточки постуляли пелюстки, голівоньками хитали, тихо-тихо засинали. Два гусачки зустрічалися і приязно віталися, голівками кивали, травиченьку щипали, ось крилечка розкрили, знялись і полетіли. Хто попереду, той пасе череду, хто позаду, той пасе жабу, а хто всерединці, той в золотій скринці.
Сподобалося відео? Ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал.